Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами знову у Франції, а саме в Аквітанії, регіоні, який славиться своїми різноманітними краєвидами, вином та устрицями. Час нам розібратись, з чим та як їх їдять і де знайти найсмачніші. Ми побачимо з вами задній двір виробництва устричної ферми та доберемось до одного із найвідоміших місць цього регіону, який кожного року збирає мільйони туристів. Цікаво? Тоді вирушаємо з нами. Ось ми з вами і приїхали. Та я пропоную піти не в цей ресторан, а пошукати щось більш цікаве та відвідати справжні устричні кіоски.
Ну і перше питання, як виглядають устричні ферми? Я знаю, що багато хто приїжджає сюди, проїжджає, знаєте, повз цю дорогу і навіть не розуміє, що він вже потрапив на вустричну ферму. Якщо ви колись були на фермах десь в Хорватії, в Чорногорії, я впевнена, що ви бачили такі прям маленькі виробництва, де хазяїн дістає ці вустриці з води і прямо одразу дає вам. Це можливо, якщо це відбувається на маленьких таких фермах, а не на таких масштабних виробництвах, як у Франції. Я вже була на декількох французьких устричних ферм, і майже завжди це виглядає однаково. Це такий залив, де багато рибацьких човнів, маленькі такі будиночки, вони називаються кабани. І ось такі маленькі кафешки, де виробники презентують свої продукти. Давайте я вам зараз покажу, як тут все відбувається. По-перше, демонструю ціни, це найприємніше, як бачите, 6 вустриць стартують від 6 євро, 12 устриць 10 євро, це за маленькі. Якщо ми говоримо про найбільші, то вони коштують 14 євро за 12 штук. Якщо ми беремо на виніс, то вартість 4,50, 5,50, 6,50 за дюжину. Тут є, знаєте, такі досить туристичні локації з великими терасами, куди багато хто приїжджає. А є ось такі маленькі заклади, які можна навіть пропустити, проїхавши повз. Проте лише ті, хто бував вже тут, можуть порадити найкращі заклади, де треба зробити дегустацію. І це, до речі, споріднено з ідеєю нашої платформи AdviseMe Travel, адже всі мандрівки, які пропонують наші експерти, перевірені на своєму досвіді. І лише тоді, коли ти отримуєш пораду від того, хто вже був в певній локації, ти можеш потрапити в найкраще місце і одразу здобути найкраще враження. Тому пішли за мною, покажу вам, як тут це відбувається.
Друзі, зараз я підійшла до такого заднього двору цих кіосків і хочу вам показати тут атмосферу, щоб у вас не було завищених очікувань. Адже, в дійсності це ферма, це просто місця, де їх збирають. Сюди приїжджають на закупівлю з різних ресторанів для того, щоб прям мішками забрати самі свіжі вустриці. Сюди приїжджають туристи, такі як ми з вами, для того, щоб побачити це все на свої очі і спробувати, знаєте, таку саму свіжу вустрицю, яка тільки що дістана. Але тут немає якихось суперумов, все дуже просто. Мені здається, я навіть дуже fancy виглядаю для цього місця. Дивіться, це смітник одного з кіосків. Ви можете побачити, скільки тут залишків збирається за один день. Просто уявіть, в яких кількостях тут їдять вустрічки. Тому зараз пропоную піти і продегустувати разом зі мною. Дивіться, ось так виглядають такі маленькі кіоски. Тут назва компанії, це дуже відомі компанії, які є дистриб'ютори у багато районів Франції. Тобто, якщо ви розбираєтесь в цьому, можна приїхати одразу до якогось кіоска, виробництво якого ви знаєте. Всюди є якісь дегустації, в основі це відбувається в обідній час. Сюди привозять екскурсії або можна приїхати самостійно, так як ми. Бачите, атмосфера тут дуже цікава, і зараз підемо, я вам покажу декілька різних кіосків, щоб ви уявляли, які вони бувають. А ось так кіоски виглядають з вулиці. Як бачите, тут можна приїхати і купити устрічки просто додому, і ціна тоді буде ще приємніше. Вони продаються по кілограмам, але на кілограм в середньому так десь 12 вустрічок йде. Від 11 до 13, в залежності від розміру і ваги. І ось тут приклад ще одного такого кіоска. Тут вже така більша зона з терасою. Приїхавши, ви завжди можете обрати саме, як ресторан, який кіоск вам більше подобається. Якщо ви приїжджаєте в складі якоїсь певної групи, то, скоріш за все, вам завчасно будуть бронювати столик у одного із виробників. А це я тут знайшла такий винахід для відкривання устриць старовинний. Дуже цікаво, але мені здається, що зараз місцеві роблять це дуже швидко при допомозі будь-якого ножа. Просто відчуєте цю атмосферу. Інтер'єр дуже-дуже простий, але такий дуже і автентичний, на мій погляд. А тут можемо з вами подивитись сам басейн для вустрічок, як він виглядає. Тут от їх вже не збирали, вони тут зберігаються для того, щоб бути суперсвіжими, одразу поданими на стіл після відкриття. Так, ми вже почали потрошечку замовляти спеціалітети, хочу вам все показати.
Це у нас булоти, це така як равлик морський, і тут дуже смачне його м'яско. Ми будемо зараз діставати. Також замовили такі маленькі креветочки, ну це типу наші як одеські рачки. Великі креветки, звичайно, дуже смачні. І чекаємо зараз на вустриці. Про вустрички я вам вже розказувала на вході. Ціни дуже гуманні. Якщо говорити про найбільші, то 12 штук коштує 14 євро, середні 12, маленькі 10. Але вже коли ти приходиш в заклад, вони приносять таке спеціальне меню. І це саме те, завдяки чому сюди треба приїжджати, адже тут пропонуються саме такі вустриці, які ви можете не знайти більше ніде. Тут є таке меню, я колись давно вчила французьку і трошечки ще розумію, тому спробую вам перекласти. Це спеціальне меню вустрічок, яке подається саме тут від власників. Тут написано, що вони працюють вже 3 покоління, передають справу від батька до сина. І таким чином вони досить довго знаходили секрет найсмачніших устриць і виробили якийсь спеціальний мішок, в якому витримуються вустрічки від самого початку. І завдяки цьому вони мають якийсь унікальний смак. Це якась у них така унікальна методика вирощування, яка існує саме у цієї фірми. Ціни тут вже набагато вищі, як бачите, ось ці коштують 22 євро за 12 штук, тобто в 2 рази дорожче, ніж звичайні. Але це саме та унікальна фішка, заради якої треба сюди приїздити. Тому зараз будемо пробувати, ми, звичайно, замовили різні, будемо з вами порівнювати. Так, і починаємо нашу дегустацію, напевно, з булотів. Як я вже казала, це такі морські равлики. Вони так трошечки важко витягуються. Всередині така досить м'ясисна частина. Далі я тримаю за кінчик, він не їстівний. Макаємо в такий соус айолі, французький майонез натуральний, його подають завжди до булотів. І пробуємо. Це дуже свіжо. Я знаю, що багато хто зараз каже, фу, як таке можна їсти, але я булоти обожнюю. Дуже часто їх замовляю в різних ресторанах. Саме тут одні з найсвіжіших, що я пробувала в своєму житті. Дуже класно. І далі будемо пробувати вустрички. До речі, хочу сказати ще про вино. Воно тут столове, не найкращої якості, але мені здається, що такі морепродукти неможливо просто їсти без вина. Тому, якщо хочете якесь спеціальне вино, його можна взяти з собою, воно тут без проблем відкривають. Так, відкладаємо зараз булоти, вино залишаємо. І про самі вустрички. Як я вже казала, ми замовили різні. Ось це самі класні, які були в спеціальному меню. Це середні, це маленькі. Я думаю, що потім ми ще зупинимося в якомусь кіоску, візьмемо ще для орієнтиру. Але тут, дивіться, подача така, що вони їх приносять нібито закритими.
Але їх можна відкрити і вже побачити саму вустричку. Дивіться, ось так виглядає їх цей спеціалітет. По опису в тому журнальчику було написано, що тут має бути смак фундука, поєднаний з йодом. Я завжди вустрички їм лише з лимоном. Поливаємо. Кажуть, що хороша устричка свіжа – це та, яка починає рухатись, коли ми заливаємо її лимоном. У мене зараз відбуваються саме такі процеси. Далі я підгрібаю вустричку виделочкою. Бачите, в хороших ресторанах нам би ще від ніжки її відрізали, тут як є. І залишається останнє – це дегустація. Просто повірте мені, це неймовірно. Я, знаєте, я така дуже... <laughs> У мене слова пропали. Я дуже так завжди ці моменти відчуваю по-особливому. Обожнюю вустриці. І зараз в мене, напевно, навіть немає слів, треба <laughs> закінчувати це відео, тому що це щось неймовірне. Вона дуже ніжна, вона в міру солона, солодка. Цей смак не передати, тут просто треба сюди приїхати і це спробувати. До речі, в мене навіть дитина любить булоти, сама їх дістає із цих ракушок. Так, і далі секрет <laughs> смачних булотів від моєї Настюшки. Настюш, покажи, як ти їш їх. Покажи, будь ласка, як ти робиш? Хлібчик, та? Бутербродик. <laughs> Ось так. Смачно? Мене часто питають, чим годувати дитину. В мене такої проблеми немає. Як бачите, булоти, креветки з хлібчиком. <laughs> Найсмачніший обід. Так, у нас тут дегустація в повному розпалі. І наостанок вирішила вам ще показати найпростішу. Це найменша вустрічка. Це вони коштують 10 євро за 12 штук. Тобто це саме така базова ракушка. Як бачите, вона маленька, але досить глибока. Зараз я з вами її спробую. Бачите, вони хоч і маленькі, але м'ясисті, тобто тут досить багато м'яса. Зараз порівняємо з тою, що була найкраща і коштувала 23 євро за 12. Тобто ця майже в 2 рази дешевше. Зараз спробуємо, чим вона відрізняється. Це також смачно, це також неймовірно.
Не можу устриці без вина. Але ви знаєте, в неї просто не такий насичений смак. Вона така більш простіша, легка, такий, скажімо, більш нейтральний смак в неї. Але це теж дуже <laughs> навіть добре. Ви знаєте, я взагалі що хочу сказати. Я знаю, що багато людей вважає, що не любить устриці. Пам'ятаю, колись давно, років 10 назад, коли мій чоловік перший раз спробував вустричку, він сказав: "Боже, це так огидно, що краще б я там, не знаю, стіл укусив". Він прям, ну, взагалі не зрозумів. Але там за пару років ми з ним поїхали на Лазурне узбережжя, і він там спробував саме французькі свіжі вустрички. І це було неймовірно, і він після того сказав, що він просто пробував неправильні вустриці. Тому, якщо ви вважаєте, що ви не любите устриці, ви просто їх в неправильному місці пробували. Приїжджайте сюди, і ви точно зміните своє враження. Ну що ж, не могла поїхати звідси без таких сувенірів, адже ця коробочка устриць коштувала мені лише 5 євро. Тому вечеря в нас вже готова, а далі ми з вами вирушаємо в ще одну унікальну локацію цього регіону. І це саме те місце, завдяки чому сюди приїжджають мільйони туристів кожного року. Цікаво? Дивіться далі. Ми приїхали у місце, дивлячись на парковку якого ніколи не здогадаєшся, що тут є. Адже парковка знаходиться прямо в такому шикарному лісі, що, до речі, дуже характерно для цієї частини Франції. Але далі нас очікує дещо дуже-дуже незвичайне. Я вам вже говорила, що устриці – це фішка цього регіону, їх подають всюди, і от навіть на парковці, кафешка. І що ми тут бачимо? Подають устрички. Тому, якщо ви не встигнете заїхати на ферми, їх можна відвідати також тут. Продовжуючи наш маршрут, <laughs> я думаю, що до сих пір мало хто може здогадатись, куди саме ми прямуємо. Адже локація не схожа, напевно, ні на що. Але тим більше цікаво, знаєте, якщо будете планувати свою подорож, можете зробити сюрприз рідним, не говорити, куди ви їдете, просто завести їх сюди, і по дорозі вони все більше будуть здивовані тим, куди ж ви запланували маршрут. І зараз ми з вами знаходимося на найбільшій дюні Європи. Це дюна Піла. Вона має висоту 110 метрів. Depends on, залежить від часу року. З однієї сторони вона омивається морем, з іншої сторони вона розташована біля такого зеленого лісу. І це поєднання кольорів З двох сторін просто приголомшливо. Досить легко дістатись, внизу є дуже зручна парковка, також там є барчики, ресторанчики, я їх вам показувала на відео, де можна відпочити. І потім підйом наверх займає буквально 2-3 хвилини. Сюди приходять з собаками, з маленькими дітками, це дуже комфортно. Найкращий час для того, щоб приходити сюди, це вечір, для того, щоб зустріти захід сонця і помилуватись цими пейзажами. Звичайно, сюди краще приїжджати влітку, коли погода хороша, можна взяти з собою пікнічок, якоїсь напої і просто релакснути тут. Для дітей тут просто казка, адже це така, знаєте, велика пісочниця, всі бавляться, насолоджуються життям і просто релаксують. На мій погляд, це ідеальна комбінація для того, щоб отримати максимально багато вражень і відпочити. Такі місця вартують того, щоб сюди приїжджати. Ну а я нагадую вам, що наші експерти AdviseMe Travel мандрують всім світом для того, щоб знаходити такі унікальні локації і радити їх вам.